Всім привіт! Уже днів два-три мені дуже хочеться тонесеньких вафель з електровафельниці. А так холодно було, кури не несуться, і в магазин по яйця з'їздити далеченько. Ну, думаю, була не була, попробую. Є одне яйце, хоча по тому рецепту, який я печу вафлі, йому більше двадцяти років, там треба три яйця. Ну, побачимо, поекспериментуємо. А маргарин нам треба. Я ось брала ось такий півпачки, ну, двісті п'ятдесят грам, бо тут п'ятсот грам. АТБшний маргарин непоганий. Розтопила його. Так, додаю я сюди стакан цукру двісті грам, щіпку солі беремо, зовсім трохи. Я її, бува, коли забуваю додати, то і не додаю. Пакетик ванільного цукру сюди. Одне яйце, яке у нас заміняє сьогодні три яйця з оригінального рецепту. Ось так. Додаю тепер потроху борошна, просіюю його. Борошна не знаю скільки, чесно. Ніколи не важила, завжди дивлюся по консистенції. І навіть мама може підтвердити, що по цьому рецепту я роблю дуже-дуже давно. Змішали ми трохи борошно. Бажано, щоб не було комочків, ну, як виходить. Так, і тепер по рецепту додаємо шість столових ложок води. Ну, це рецепт початку двохтисячних, можливо, навіть кінця дев'яностих. три, чотири, п'ять, шість. Рецепт придумала не я. І ще треба одну столову ложку будь-якого алкоголю, але горілки <laughs> бажано, але немає, щоб вони були хрусткими. Але готую і так, виходять і так хрусткі вони. Ой, там видно на камеру.
Можете додати молока. У мене саме молоко закінчилося. Ось так. Маргарин, яйця, ванілька, цукор, шість столових ложок води і столову ложку горілки бажано. Борошна дивіться, щоб воно було ось таке. Ну, щоб можна було його набрати ложкою. До речі, забула увімкнути я вафельницю. Хай нагрівається. Вафельниця в мене дуже-дуже стара. Вона ще виробництва ще до мого року народження. По-моєму, вісімдесят четвертий рік. Перший раз я змащую її олією, надалі не буду змащувати. Ось так гріється. Ну що, пробуємо, що воно у нас вийде. Тісто ось так. Маргарин, він же ж був розтоплений, трохи загустіло, ось таким, як хороша густа сметана. Я беру одну ложку, відкриваю. Ой, відчуваю, що нагрілася, щоб і за края потім не витекло, звісно. Ось так. М-м, солоденьке. Ну що, була не була. Коли у складі тіста є алкоголь, то воно відразу йде така пара, так шипить. Це будуть тонесенькі вафлі, можна їх скручувати у трубочку і начиняти. Скажу чесно, ніколи не начиняли. <laughs> Ми їх так з'їдаємо просто як печиво наче. Бувало таке, що я пекла просто так вафлі і робила вафельний торт, перемащувала масло згущенка або заварний крем, або сметанковий крем, можна горіхів додати. Можна останні дві вафлини запекти, щоб вони були такі хрусткі-хрусткі, коричневі, подрібнити в блендері, потім посипати верх тортика. По-всякому було. Але ми просто любимо ось. Просто так.
Що ж там у нас вийшло? Ось така вафлинка. Не дуже я натискала кришечку, щоб вона була така тонесенька і велика. Ось так скачую її трубочкою і кладу наступну. Коли я робила рецепт в повному складі, <laughs> яйця були так, як треба, то я спочатку скручую трубочку, якщо мені треба трубочка, а вже потім накладаю іншу вафлю, бо поки я покладу оцю ложку, тут уже затвердіє і вже трубочка не скручується, вона вже зламується. Поки ми печемо вафлі, до нас на сало прилетів дятел. А, синичок не підпускає, сам працює. Вимкнула я вже вафельницю, остання наша вафлинка готова. Я відволікалася, тому яка припеклася дужче, яка менше. Якби в мене була повна кількість інгредієнтів, яйця, можна класти не лише три яйця на норму маргарину чи масла, а є рецепти по п'ять яєць, то кількість була б, звісно, набагато більшою. Їх і так виходить десь, я вже кілька тут уміняла, двадцять штук, а так їх виходить більше двадцяти штук. Зараз подивимося, чи хрусткі ж вони виходять. Нічого собі. Угу. Ось такі вони виходять. Хрусткі. Це як насіння соняшника. Поки не закінчиться в пачці, ти не відійдеш. Те саме у нашій сім'ї з вафлями. І з яким рецептом не зроби, вони до начиняння не доживуть. М-м-м. Дуже смачні.
Як на мене, я б їх і не начиняла ніколи і нічим. Просто сам по собі це дуже гарний десерт. Сама того навіть не вірила, не думала, що в мене з одного яйця вийде така смакота. І без алкоголю вийшло хрустко і смачно. Не знаю навіть. Ну, не я рецепт придумувала, звісно. Але нащо туди столова ложка алкоголю в оригінальному рецепті? Не знаю. Писалося для хрусткості, але вони і так виходять хрусткі, як бачите. Тому навіть можна сміливо обійтися і без нього. Ох, же ж і смачні вийшли. Це найбюджетніший варіант, який я коли-небудь готувала. Так що, якщо хочеться чогось етакого, то можна зготувати, звісно, якщо є така електровафельниця. На товсті вафлі бельгійські в мене немає вафельниці, але не дуже й хочеться. Мене цілком влаштовують смак цих вафель. Всім смачного!